Друзі, вітаю! Початок вересня, наш космічний сад. Ми продовжуємо спостерігати за розвитком рослин, дерев на цьому об'єкті. Я тут давно не була. Останній раз тут ще квітували ехінацеї, багато було вероніки, ще не було сідача. Зараз я вам все розкажу, що в нас працює, які рослини у нас відповідають за кольори, які за масиви, за структуру, що відбувається у вересні. Це я, бачите, так от торкаюся <laughs> прекрасного пенісету Махаммель. Його тут багато. Він тут грає важливу роль за такі акценти саме зараз. Трохи залишається у нас шавлія, вже друге цвітіння котовника, родовик. Дивіться, коричневий з бордовим, як воно цікаво. Не дуже яскраво, але за рахунок того, що різні, різні зовсім структури, це красиво. Друзі, хочу звернути увагу на іриси. Навесні вони чудово квітували. Зараз в них оці коричневі коробочки, і багато хто їх зрізає, вони не подобаються людям. Але, на мій погляд, в природних клумбах це абсолютно доречно, і навіть цей сірий забор ніякий, він є фон, і ми бачимо ці структуру цих коробочок, і злаки на передньому, і на задньому плані. І воно красиво, не треба їх зрізати. Природні сади не зрізаються. От воно так все залишається до весни. Що в нас зараз квітує? Трохи квітує шавлія, відквітовує лаванда, друге цвітіння троянд. Починає квітувати анімона Маргарет. Оце дивіться, який ніжний спарабол. Наскільки він відрізняється від щучника. Ось спарабол, он щучник, он щучник. Красивий. Отам масивом щучник гарно. А спарабол дуже схожий по формі квітів і листочків, але він ніжніший, тонші листочки, ніжніші суцвіття і зовсім інакше сприймається із-за цього. Ну що, тут айстра, тут наша красива теж друге цвітіння троянди і гаура.
Яблуня дає колір. Здивував мене сідач. Це Бебі Джой. Я думала, він менший, але він тут гігантський. І він закрив мені монарду, піровськію і навіть ехінацею паліду Хула Дансер. В наступному році я це все буду витягати сюди на передній план. Тут вже і місця собі придивилася, трошки будемо міняти, бо, ну, помилка. Дивіться, яка прекрасна малінія. Який рост. Щучником так. Так виглядає. Зараз так ніжно ця клумба виглядає, зовсім інакший вайб від неї. Ну і від всього саду. Все змінюється кожний день. І це так класно за цим спостерігати. Садіть природні сади. В нас ще є в цьому об'єкті фасадна зона. Тут зовсім інший стиль. І він обґрунтований тим, що тут інше світло, це захід, північний захід. Тут майже постійно тінь і, ну, тут певні, тому інші рослини, певні зміни. Що працює зараз? Початок вересня. Гортензії, вербена банарська, яка сама собі насіялася і вилізла, бачите, прямо на доріжку. Тут їй класно, ми її не забираємо, нам вона тут подобається. Ми трошки там досадили ще, але ця з насіяних, отак і тут їй насіялося, і так вона тут живе. Тут у нас розростається сніжноягідник, ми його дорощуємо до такої десь висоти і робимо масив. Ну і фон для гортензії, якщо виходиш з будинку, то буде тут такий плотний масив. Повторне квітіння у нас гераній. Тут у нас і рожева, і біла, астільба залишає свою зелень, теж працює. Ну і починає квітувати наша любов, анемона Кьонін Шарлот. Обожнюю її. Стрижені самшити — це у нас такий теж тут елемент цікавий. Нікуди від нього не дінешся. Нещодавно знов його, цей самшит, обробляли від вогнівки. Ну, все. Все. Клени розростаються. Скоро почнуть червоніти.